Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні до нас завітав Ізі, щоб нагадати нам, що Різдво – це пора, коли ми робимо багато добрих справ, коли земля наповнюється надією, сподіваннями та любов'ю. Ізі, дітки, пропонує зробити екологічну годівничку для його друзів-пташок. Для того, щоб зробити екогодівничку, нам потрібна суміш круп. Ось тут у нас, подивіться, і рис є, і гречка, і вівсяні пластівці. Так, ще нам потрібна буде склянка води та склянка борошна. І різні ось такі формочки. А ще потрібна буде ось така трубочка коктейльна або шпажка. Ну що, дітки, починаємо. Висипаємо нашу суміш з круп. Ось так. І висипаємо сюди ж борошно. І гарненько все перемішуємо. Коли гарненько перемішали, наливаємо водички, але не всю зразу, потрішечки. І перемішуємо. Можливо, нам вся водичка і не знадобиться. Ось така, дітки, суміш у нас вийшла, подивіться. Бачите, вона борошно допомагає оцій суміші триматися вкупі. А тепер беремо формочки наші і заповнюємо їх ось цією сумішю. Зверху суміш притискайте гарненько ложечкою, щоб вона щільно-щільно прилягала. А тепер візьміть коктейльну паличку чи шпажку і зробіть ось такі дірочки. Ось так. І обережно знімайте формочки. Якщо тяжко, хай допоможуть дорослі. Коли формочки знімете, дітки, потрібно поставити суміш у тепле місце, щоб вона гарно висохла. Які гарні вийшли смаколики! Мої друзі будуть дуже раді, малята. Ну що ж, малята, а тепер продінемо нашу мотузочку ось у ці дірочки. Угу. Ну а тепер підемо на подвір'я і повісимо їх на дерева, так, Ізі?
Дітки, ми з Ізі наші смаколики для птахів вже повісили. Будемо чекати, що ви теж зробите такі добрі справи. Годуйте пташок, робіть годівнички. Добре? Ну що, дітки, на все добре, були раді зустрічі. До побачення!